Привіт, друзі! З самісінького початку створення цього каналу я не мав на меті будь-яким чином заробляти на своїй діяльності на просторах Ютубу. Робота в ай ті дозволяє мені повністю задовольняти всі мої фінансові потреби, а ведення цього блогу я завжди сприймав як звичайне хобі. Проте в нас є можливість спільними зусиллями зробити цей світ трохи кращим. Нещодавно я створив благодійний фонд для допомоги важкохворим або нужденним людям. Система дуже проста. Якщо вам подобаються мої курси і ви б хотіли у вигляді заохочувального донату подякувати мені за працю, скидайте ваші кошти на рахунок благодійного фонду «Варто» за реквізитами або ку ар-кодом, які бачите зараз на екрані. Можете бути певні, що абсолютно кожна ваша копійка піде на корисну справу. Я регулярно звітуватиму перед вами щодо використаних коштів. Так само, якщо знаєте когось, хто потребує невідкладної фінансової допомоги або потребуєте її самі, пишіть мені на електронну пошту і надсилайте всі підтверджувальні документи. Я дуже сподіваюся, що нам вдасться запустити активну роботу благодійного фонду «Варто» і спільними зусиллями ми допоможемо не одному людському життю. Дякую за увагу і бажаю корисного навчання на моєму каналі.